Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять третє жовтня. Буду традиційно вам проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні був повний, машин було досить багато, покупців також ходило багато. Тому хочу нагадати вам, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринках Західної України або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем, також не забувайте підписуватись. Гарного вам перегляду. Opel Zafira C, дванадцятий рік, десять двісті ціна, двохлітровий дизель, сто сорок кінських сил, сто дев'яносто три тисячі пробіг. Контакти до власника тут. І ще раз тут. Я бачу хорошу комплектацію. Комбінований салон, коричневий і беж. Як вона виглядає. Зараз хвилинку. Є. Вона виглядає. Ось такий темно-коричневий колір, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, дах також бежевий. І парктроніки. За деталями вже до власника. шість дев'ятсот ціна, Ford C-Max, десятий рік, один і вісім дизель, сто чотирнадцять кінських сил, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Так, клімат-контроль, датчик світла дощу, парктронік, контакти отут є. Показую, як вона виглядає. П'ятиступенева механіка. Вона виглядає. Фаркоп і парктроніки. Peugeot п'ять тисяч восьмий, семимісний, одинадцятий рік. один і шість дизель, сто шістдесят кілометрів оригінального, сто шістдесят тисяч оригінального пробігу, авто без Д Т П, без підкрасів, свіжо пригнане, вісім п'ятсот ціна на старті, буде ще торг, тут контакти видно до власника. Дякую. Показую, як вона виглядає.
Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran в комплектації Highline, шістнадцятий рік, вісімнадцять сімсот ціна, двохлітровий дизельний двигун сто десять кіловат, пригнане авто з Німеччини, Євобасто, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Контакти видно. Так, показую вам стан. Так, є електрорегулювання тут. Так, комбінований салон, тканина з алькантарою, мультикермо. Так, автоматична коробка передач, є підігріви сидінь і клімат-контроль, дисплей, навігація. Так вона виглядає. На перший погляд в дуже хорошому стані. Фаркоп і парктроніки. Так, є в нас два Volkswagen Touran. Тут четвертий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Контакти тут. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка. Так, і другий. Тут у нас вже п'ятий рік. шість двісті ціна. Двохлітровий дизельний двигун, дев'яносто шість кінських сил, кіловат, сто дев'яносто три тисячі пробіг. То ваша машинка? А контакти підкажете?
Так, нуль шістдесят вісім,
нуль шістдесят вісім дев'ять нуль шість чотирнадцять сорок дев'ять.
дев'ять нуль шість, чотирнадцять сорок дев'ять.
Так вона виглядає. Шестиступенева механіка. Рено Сценік. Так, тринадцятий рік, дев'ять шістсот ціна. один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил, автоматична коробка передач, максимальна комплектація, семимісне авто, не фарбоване. двісті тринадцять тисяч пробіг, контакти тут, там сервісна історія. Комбінований салон.
Панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль і парктроніки. Renault Scenic, одинадцятий рік, сім чотириста п'ятдесят ціна. Так, контакти є тут до власника, один і п'ять дизельний двигун, сто десять кінських сил. Так, є тріщина по лобовому, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Є парктроніки. Volkswagen Touran, восьмий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна буде ще торг, семимісне авто, один і чотири бензин, свіжопригнане. Так, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Контакти тут. Так, авто вже оглядають, не будемо заважати, тому якщо не проданий, дзвоніть. Citroen сі чотири Picasso. Ексклюзивна комплектація, дві тисячі дев'ятий рік. Свіжопригнана з Франції, один і шість дизель, сто десять кіловат. Автоматична коробка, двісті двадцять тисяч пробіг, п'ять дев'ятсот ціна. Тут інформація по комплектації, біксенон, центральний замок, сервокермо, клімат, круїз, сенсор дощу, парктроніки перед-зад, датчик світла, підігрів дзеркал, два ключі, кондиціонер. Авто зачинене, тому показуємо так. Є парктроніки, як і написано. Peugeot триста сім ес ве. Давно ми їх не знімали. Четвертий-п'ятий рік, чотири шістсот п'ятдесят ціна. Це в нас семимісне авто, один і шість бензин. Свіжопригнане, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, є ще власники різні авто. Контакти тут. Показую. Передні електросклопідйомники, панорамний дах, п'ятиступенева механіка, є клімат-контроль. Так, покажу вам зараз сидіння.
Є фаркоп. Opel Zafira A. Другий рік, чотири сімсот п'ятдесят ціна. Нефарбоване авто, один і вісім бензин, двісті двадцять дві тисячі пробіг. Контакти тут. П'ятиступенева механіка, електросклопідйомники. Так, є кондиціонер. Renault Scenic, одинадцятий рік, сім п'ятсот ціна, один і п'ять дизельний двигун. Контакти тут є. Так, стан, сподіваюсь, вам видно. Панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Opel Zafira, сім з половиною тисяч на віддачу. А свіжопригнане з Німеччини, один і сім дизель, семимісне авто, звичайно, десятий модельний рік, кінець дев'ятого рік випуску, сто сімдесят тисяч пробіг, проведено повне Т О, контакти бачите до власника, передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touran, третій рік, чотири сімсот ціна, один і шість бензин, сто п'ятнадцять кінських сил. Авто розмитнене, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Є тут пробіг. О, є контакти, перепрошую, заговорилися. Показую, як вона виглядає. Передні електросклопідйомники, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Opel Zafira, десятий рік, сім двісті п'ятдесят ціна. Семимісне авто, звичайно, один і сім дизельний двигун, двісті тридцять дві тисячі пробіг. Контакти є до власника. Авто зачинене, мультикермо. Бачу. Механіка. Так вона виглядає.
Chevrolet Tacoma, шостий сьомий рік, чотири тисячі ціна, один і шість газ, бензин, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Є різні авто, тут контакти до власника. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер і фаркоп. Citroen C чотири Picasso, десятий рік, шість тисяч шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун. Тут є контакти до власника, більше інформації не бачу. Дивіться стан, мультикермо.
Заслідкуйте, що є два кубика солярки.
Так, двісті вісім тисяч пробіг. Так, авто семимісне. Ще два місця в багажнику додаткові. І фарк... е, перепрошую, парктроніки.